Бо те, що ми вам роздаємо, знаєте, там десь в наших наметах, це є бойовий листок фактично, це є скорочений е, варіант, е, тобто це є чотири сторіночки, а ті чотири сторінки з двох номерів ми робимо, тобто з двадцяти чотирьох. А якщо би, наприклад, зараз передплатити з липня місяця газету, то вона би коштувала до кінця року двадцять чотири гривні, і кожного тижня вам би приходив номер нашої газети на дванадцяти сторінках, та ще й для зручності наших прихильників ми е, там поміщуємо е, програму телепередач, ну, щоб вже люди не купували іншу газету з програмою телепередач. Але нарешті площі газети – це є політична аналітика, це є актуальні теми е, кожного е, якби, тижня, це є якісь наші інтерв'ю, інформацію про заходи, які ми проводимо. Ну, люди, люди хвалять. Тобто, особливо для людей, які потребують отримати порцію такої е, національної політичної аналітики, бачення, інформатики, ну, скажімо, люди, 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 люди наразі не, особливо не жаліються на газету. Ну, крім того, це в певній мірі є підтримка Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ну і ще на одну тему перед тим, як дати вам слово, бо я би хотів навіть чути більше ваші запитання. Не гнівайтеся, але мені це навіть цікавіше би було. Я хочу сказати, що ясно, що не можна оминути тему виборів, бо буквально за місяць часу починається офіційна виборча кампанія, ви знаєте. тридцятого липня стартує парламентські перегони. Якщо нічого не зміниться, бо вже навіть зараз є інформація, що щось вони знов мутять, та партія регіонів, і хочуть вносити чергові зміни до законодавства, в тому числі, що стосується закону про вибори. Вже навіть певні європейські інституції дали реакцію, мовляв, ну скільки можна, ну вже вибори починаються, вони далі закон хочуть міняти. Тобто партія регіонів трошки панікує, виходячи з того, бо, бачите, не все так гладко е, в них виходить, як би їм того хотілося. Ну, я, я не знаю, може я е, заангажовано говорю, але сьогодні, от, не, не говорю про вчорашній день, про Донецьк, але от сьогодні в Горлівці, ну, ми зустрічалися з багатьма людьми, причому багато зустрічей були просто на вулиці. Отак десь на вулиці підходили, там хтось мене впізнавав, десь щось почали говорити, чи навіть якісь інші моменти, що там десь в магазині, що слово за словом. Ну, ви знаєте, я, я, я просто, напевно, буквально одиниці бачив людей, які щось схвальне могли розказати про партію регіонів. Більше того, я бачив людей, які так і казали, що ми мали надію на цю політичну силу, ми голосували, ми підтримували, але зараз ні в якому випадку. Тобто, Вони втрачають, вони мають певні проблеми з електоратом. Партія регіонів не так вже й міцно стоїть зараз на ногах, виходячи з певн... виходячи з тих внутрішніх якихось непорозумінь, які зараз є в середовищі цієї організації. Ну, Янукович виконав свої зобов'язання перед більшістю тих, хто допоміг йому стати президентом. І тепер є зрозумілий процес, коли він хоче усунути певну частину людей, які були до того в його найближчому оточенні, бо він перед ними виконав зобов'язання, і заповнити цю нішу іншими людьми, десь якимись ближчими до нього. Але той, кого хочуть усунути, незважаючи на те, що зобов'язання виконати, він того не хоче робити. Тому що, знаєте, він же звик, йому вже добре. Він же чи якийсь бізнес, чи якісь інші преференції, вже настільки вони ввійшли в звичку. Ну, знаєте, як є, коли ти позичаєш гроші, то ти позичаєш чужі, а коли віддаєш, то вже віддаєш свої. І то є аналогічна ситуація, що, що, що ну як, заробляв тисячу, тут тобі дали можливість рік заробляти десять тисяч, а тепер кажуть, ну все, ми так домовлялися, тепер знов заробляй тисячу. О, ні, вже є внутрішній момент певного спротиву. І тому протистояння всередині партії регіонів, воно вже відчутно є. Ну і крім того, ви знаєте, очевидно, що режим Януковича має дуже серйозні проблеми як на Заході, так і на Сході. Я думаю, що вони навіть не очікували, що вони можуть так вляпатися в історію з тою справою Тимошенко і з відповідною реакцією, яку сьогодні дають міжнародні інституції, зокрема європейські і американські політики. Я от буквально кілька тижнів тому назад повернувся зі Сполучених Штатів Америки, там в мене були зустрічі на запрошення української громади, я зустрічався в Нью-Джерсі, в Пасейко, в Нью-Йорку, в Чикаго, в Філадельфії з українцями. Ну, я вам можу, до речі, так сказати, що діаспора так орієнтується в тих ситуаціях, які в нас зараз є. Можливо, в них трошки менше ем, тих міфів, зокрема проти свободи, які тут намагаються нав'язувати нам і розказувати, які ми є погані, і вони на то особливо не звертають уваги. Ну, але коли я спілкувався під час перебування в Сполучених Штатах Америки з е, американськими політиками, не українці, не українцями, там в мене було декілька зустрічей з місцевими сенаторами, з мерами міст, з депутатами місцевих рад, е, то я вам скажу, що е, перше, що вони, от, знаєте, коли Україна, вони говорять політичні репресії. От політичні репресії, от вже є нав'язана думка, що в Україні є політичні Репресій. Вони навіть же ж не вникають в то, що за репресії, хто, кого, хто там за... От їм вже нав'язали таку думку. Розумієте, і я, я так бачу, що режим Януковича не очікував, що воно так буде, або, а може, вони дуже зухвало до того ставилися. Тобто всі ті дипломати, які є навколо Януковича, вони не звертали на то уваги і профукали той момент, і такий удар міжнародний зі сторони Заходу зараз досить є чутливий, бо розглядають, серйозно розглядають питання про можливі санкції по відношенню до України. З іншої сторони, в Януковича є проблеми з Москвою. Ви знаєте, що після того, як Путін став президентом, втретє фактично, він же ж поставив собі конкретну мету – відродити Радянський Союз. Бо ви, напевно, пам'ятаєте, якщо ви слідкували за політикою, що Путін, е, ідучи зараз на вибори, він же ж не обіцяв ніяких там особливо соціальних гарантій, там ніяких доріг, там вікна в школі і ще всякі інші речі, які, в принципі, мали би робити місцева влада. Він чітко говорив про геополітичні інтереси держави, яку він представляє. Він говорив про відродження Московської імперії, відродження Кремлівської імперії. Він має собі хорошого союзника в особі так званого руського міра, будівничого патріарха Московського Кирила, який дуже активно зараз починає працювати на території України. І, от, власне, тут вони починають поширювати оцей російський вплив на нашу територію. І, звичайно, що для Путіна Янукович, на якого вони, очевидно, і раніше, може, і робили ставку, він зараз, ну, не виконав, очевидно, тих сподівань. І тому зараз ми навіть можемо спостерігати, що в Україні активно розкручуються інші політики. От, наприклад, Медведчук з небуття, колишній голова адміністрації президента Кучми, тут бах, появляється на всіх бікбордах, тобто не тільки Королевська тут на кожному кроці, на кожному бікборді, сітілайті і в рекламі, а вже й Медведчук появляється. Здавалося, що він від політики вже відійшов, а тут ні. А знаючи його родинні зв'язки з Путіним і маючи спілкування з деякими російськими аналітиками, я переконуюся в тому, що не виключено, що ставка саме на нього робиться. Тим більше, що ви, напевно, знаєте ту історію, що на інаугурацію Путіна Януковича не запросили. Тобто це такий дуже серйозний сигнал. сьомого травня Путін вступав в повноваження, ну якби ми сусіди, зрозуміло, що там сваряться, не сваряться, але президента сусідньої держави зазвичай запрошують на такі заходи. Януковича не запросили. А в, а в пресі писали навіть, що перед тим, ще кілька тижнів, Янукович був в Москві і нібито привіз дорогу картину як подарунок Путіну, то Путін її не взяв. До речі, я якраз думаю, що ота вся е, катавасія з мовою, Це, можливо, навіть не так намагання отримати додаткові голоси перед виборами, хоча це насправді регіонам додало. Бо ви знаєте, що зараз робиться. Що регіони втрачають, а до кого переходять ті голоси? До комуністів. Тобто ми бачимо, що комуністи ростуть, і здавалося, звідки вони ростуть? Комуністи ж в одній коаліції разом з регіонами. Тобто вся та відповідальність на ситуацію в державі має лежати безпосередньо і на комуністах. Але з іншої сторони, комуністи якби йдуть окремо, нібито так якби декларують, і ми бачимо ріст, ріст їхнього рейтингу. Тобто зараз десь, ну, в межах там семи-восьми відсотків, це багато, багато, це досить багато, враховуючи, що на минулих виборах, ви пам'ятаєте, вони ледве три з копійками набрали. Але е, позитив на виборах в Російській Федерації Комуністичної партії Росії, плюс те, що е, почало багато виборців відвертатися від партії регіонів і тих найбільш радикальних виборців, е, які відвернулися від регіонів, е, схилило в сторону е, саме е, комуністичної партії. Отже, е, проблема Януковича з Заходом, проблема Януковича всередині держави, проблема в Януковича з Сходом і з Москвою. Тому і вони десь намагаються зараз рахувати, як можна добитися, щоб вибори в парламент пройшли навіть не з перемогою партії регіонів, а з можливістю контролювати тих депутатів, які туди пройдуть. Насправді, я думаю, що ви розумієте, на що зараз Януковичу і партії регіонів Верховна Рада України. Що їм потрібно? Насправді, їм потрібне від цієї Верховної Ради тільки одне голосування. Це голосування за зміну Конституції України. Йдеться про одну статтю в Конституції України, яка стосується виборів президента, процедури виборів президента. Вони хочуть відмінити вибори президента всенародно і встановити вибори президента парламентом. І тоді ті депутати, яких зараз оберуть, і яких партія регіонів буде контролювати, вони не тільки оберуть спікера, того, кого хоче Банкова, голову уряду, кого буде пропонувати е, теперішній режим Януковича, вони ще трьохсотьма голосами мали би внести зміни до Конституції України і потім у дві тисячі п'ятнадцятому році проголосувати на другий термін за президента Януковича. Оце є такий план. Відповідно, наше завдання цього не допустити. Саме з цією метою Минулого року, в серпні місяці, в Києві був створений комітет опору диктатурі. В цей комітет увійшли представники різних політичних партій, на сьогодні їх є десять. Причому партії зазвичай абсолютно різної ідеології. Це і соціал-демократи, і ліберали, і ми націоналісти. Але нас об'єднує в тому комітеті опору диктатурі навіть не спільне бачення економіки, політики і національних питань. Нас об'єднує спільне бачення, що разом ми можемо побороти режим Януковича. Нас об'єднує те, що ми розуміємо, що треба змінити систему влади в Україні. І на то на сьогоднішній день ми націлені, розглядаємо найбільш оптимальний формат нашої участі у виборах. І я сподіваюся, при теперішніх розкладах ми маємо дуже багато шансів здобути більшість у Верховній Раді України. Я маю на увазі не «Свобода» тільки, а «Свобода» і наші теперішні партнери в межах Комітету опору диктатурі. Єдине, що нам може завадити на нашому шляху, це, звісно, що масові фальсифікації і адмінресурс, проти яких нам треба дуже активно боротися, і те, що протягом останнього часу створювало проблеми в українській перспективі. Це є зрадництво тушкування. Якщо нам вдасться переступити через ті дві проблеми, я думаю, що ми зможемо налагодити позитивні наші взаємостосунки і будемо мати хороший результат на виборах. Хоча, якщо ми переможемо на виборах, не факт, що Янукович погодиться з тим результатом. Ми навіть швидше всього припускаємо, що можуть бути ем, використані силові сценарії розвитку подій. Якщо люди вийдуть на вулиці в листопаді місяці в результаті фальсифікації, а ми вже з вами говорили, що фальсифікації, очевидно, будуть і будуть великі, ну, відповідно, розуміємо, що силовий варіант можливий у нас в Україні, і не дай Бог, але це все може завершитися дуже трагічно для української держави, ну і загалом для наших перспектив. Ну, але, знаєте, як політична партія прагматична, ми також розуміємо чітко, що є лише два методи можливості побороти оцей злочинний режим партії регіонів. Це є парламентський метод, а якщо ні, то це є революційний метод боротьби. І якщо Господь Бог нам хоча б крихту дав шансу парламентським методом здолати цю систему влади, її поміняти, то нам треба скористатися тим шансом. Якщо ні, ну то нічого нам не залишиться, як використовувати більш рішучіші і радикальніші дії, ну, заради збереження держави, територіальної цілісності України, нашої незалежності і заради майбутнього наших дітей. Ну, десь так в загальному, загальна ситуація. Ваші запитання, товариство. Прошу.
Я житель города Горловки. Я вот что хочу спросить. Ну, здесь все хорошо было сказано, все.